Знайомство з історією та містом. Екскурсія для біженців з України. Максимальний ковід-захист на вибір чотири вакцини. І свого навчайтесь, і чужого не цурайтесь. День народження Великого Кобзаря. Медицина лікує тіло, мистецтво – душу. Виставка картин у Рибниці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До Pridnestrovie продовжують прибувати біженці з України, хоча кордони з нашою республікою сусідня країна закрила ще двадцять восьмого лютого. Всі їдуть через Молдову. До нас за миром та спокоєм. Тимчасовий дім на нашій землі знайшли вже понад шість тисяч українців. Більшість живе у родичів та друзів, інші в пунктах розміщення. У Придністров'ї зараз їх п'ять. Це санаторії та готелі у Тирасполі, Дністровську, Рибниці, Кам'янці, Дубосарах. В разі потреби оперштаб готовий розгорнути ще чотирнадцять центрів для тимчасового проживання іноземних громадян. Допомагають біженцям із України всі придністровці, хто чим може. Приносять одяг, їжу, іграшки. Волонтери збирають гуманітарну допомогу. А діти біженців ходять до шкіл та садів, займаються музикою та спортом. Для них, до речі, все безкоштовно за рахунок бюджету та, по суті, кожного платника податків.
Вот рядом вы видите переулок. Вот тут вот.
Тут ось поряд ви бачите провулок починається Володимира Бочковського, найвідомішого тираспольчанина, героя Радянського Союзу, який отримав героя за визволення Коломєєва-Чиркова, що в Україні.
Тирасполь. Меморіалом слави гуляють біженці з України. Невелика екскурсія для тих, хто проживає у профілакторії «Тиратекс». Знайомство з містом і історією нашої республіки.
Я объездила почти все города.
Я об'їздила майже всі міста Радянського Союзу, люблю екскурсії для свого розвитку.
З меморіалу до об'єднаного музею. Маленькі екскурсанти оглядають експонати минулого. Фото у стилізованій касамарі на згадку обов'язково. Світлана із сином Стасом приїхали з Одеси тут вперше. Дуже здивовані нашими миролюбними людьми. За кілька днів мають їхати до Румунії, але обіцяли повернутися. Придністровці зачепили своєю щирістю і добротою.
Даже мы не ожидали, что так тепло нас примут.
Навіть ми не очікували, що так тепло нас приймуть і що я спокійно можу їздити на одеських номерах з українським прапором на капоті. Абсолютно лояльне ставлення до всіх.
Далі в будинок музей Зілінського. Семирічного Стаса зацікавили протигази. Раніше бачив їх лише у комп'ютерних іграх про Чорнобильську АЕС. Про їхню роботу знає також із ігор.
Противогаз – это маска.
Протигаз – це маска, щоб різний дим від радіації, наприклад, захищав кисень.
Наступна точка – Тираспольська фортеця. А поки що екскурсанти їдуть, час ділитися першими враженнями від музею.
Как у меня супруг с Тирасполя, бабушка, прабабушка.
У мене чоловік із Тирасполя, бабуся, прабабуся, меблі такі ж стоять, пізнавально, прямо повертаємось у дитинство.
Тут, у пороховому льоху, одесити ще раз почули історію Тирасполя і були вкрай здивовані. Виявляється, їхнє місто молодше за наше.
Ваш город на два года раньше создался, потом Одесса.
Ваше місто на два роки раніше створилося, потім Одеса. Міста-побратими. Я цього не знала. Я взагалі про Тирасполь не знала. Тільки приїхала і зараз дізналася. Фортеця з черепашника, як у нас вся Одеса збудована.
На цьому екскурсія столичними музеями завершилася. Багато біженців планують продовжити знайомство із Придністров'ям. Вже запланували відвідування Бендерської фортеці. Ну що ж, нам є що показати.
Усі біженці отримують в Придністров'ї безкоштовну медичну допомогу. Є й серед них захворілі на ковід, які вже проходять лікування у спеціалізованих медзакладах. Все коштом держави. Зараз коронахвиля помітно йде на спад. Вже три дні поспіль близько дев'яноста випадків інфікування. Такого низького показника не було від початку січня. Але це ще не привід для нехтування правилами безпеки.
За добу коронавірус виявили у вісімдесяти восьми людей. Напередодні зафіксували найнижчий показник тижня – вісімдесят три ковід-хворих. Госпіталі завантажено на шістдесят один відсоток. Інфікованих менше, але важких багато. Щодня є летальні випадки. Лише за останню добу п'ять смертей. Вірус, як і раніше, небезпечний.
В настоящее время
Зараз взагалі цю вірусну інфекцію переносять пацієнти легше. Із загальної кількості до госпіталю потрапляють ті, хто переносить вірус важко. З них більше літніх людей, старше шістдесяти-сімдесяти років. Вони важче переносять захворювання і якщо судити і порівнювати з попередніми хвилями, ця хвиля вона легша. Просто до кінця не можна виключити наявність серед населення і дельта штаму, який протікає, як і раніше, важко.
Зараз у госпіталях перебувають і громадяни України. У Рибницькому їх шестеро, серед них двоє дітей. Допомогу надають як своїм придністровцям. Відмінностей не роблять. Загалом Рибницький центр завантажено на сімдесят відсотків.
приезжие беженцы лечатся на общих основаниях, как и наши граждане, получают бесплатное лечение, находятся на тех же, в тех же условиях, как и наши граждане.
Біженці лікуються на загальних підставах, як і наші громадяни. Вони отримують безкоштовне лікування, перебувають у тих же умовах, як і наші громадяни. Безкоштовне харчування, безкоштовне перебування у лікарні та безкоштовне лікування.
Бесплатное питание, бесплатное нахождение в больнице и
Усі, хто приїхав до нас, проходять тестування на коронавірус, можуть зробити і щеплення. Лікарі нагадують, вакциновані хворіють легше, препаратів у республіці достатньо і є вибір. Супутник, Сіновак, Модерна, AstraZeneca. Незабаром приїде і нова партія Пфайзеру. І ще при перших симптомах важливо вчасно звернутися до лікарів, тоді й одужувати буде легше та швидше.
Ковід-захист на максимум. У Придністров'ї на вибір чотири вакцини. Супутник Ві, Модерна, Сіновак, AstraZeneca. Препаратів вистачить на повну вакцинацію ще понад п'ятдесяти тисяч людей. А це підніме колективний імунітет майже удвічі – з тридцяти аж до п'ятдесяти відсотків. Шлях до зняття обмежень. Країни, де високий відсоток щеплених, живуть як і до пандемії. Приклади – Данія, Австрія, Швейцарія, Великобританія, Австралія. Там скасовують усі ковід-заборони. До речі, при цьому вибір вакцин у тій самій Данії менше, ніж у нас. За час пандемії до нас привозили різні препарати, а незабаром чекаємо на нову партію Pfizer. Ще дев'ять тисяч доз. Всі вакцини для першого повного курсу та повторного щеплення. Бустер тут достатньо однієї дози. Виняток лише супутник, він двокомпонентний. Антитіла після повторного щеплення виростають у рази. Записуємось на щеплення за номером сто двадцять шість. Однією з центральних вулиць нашої столиці вшановано великого Тараса Шевченка. Такий от вияв любові до геніального пророка, поета і художника, визнання його життєвого і творчого подвигу. Традиційно перші березневі дні для українців всього світу проходять під знаком Кобзаря. дев'яте та десяте березня – дні народження та смерті поета. І хоча Шевченко не був ніколи у нашому краї, його слово лунає тут повсюдно.
Пророк, філософ-мислитель, геніальний поет, художник, академік графіки, музикант, археолог, історик, глибоко ерудований мистецтвознавець. Це все Тарас Григорович Шевченко. Його твори вивчають школярі і майже половина студентів П Д О, ті, хто опановує українську мову як другу офіційну. Майбутні філологи за творами Шевченка пишуть дипломні роботи і наукові праці. Тут кажуть, його творчість як невичерпна криниця.
Людина жива доти, доки про неї пам'ятають. Ми, як мовознавці, цінуємо його стиль, цінуємо його слово, цінуємо ці ідеї, які презентовані в його творах. Люди суто інтуїтивно, читач приймає його душею, він відчуває щось рідне, щось близьке. Пересічні читачі сприймають Шевченка як рідного, тому що вони інтуїтивно відчувають цю духовність в слові Тараса Григоровича Шевченка.
Поезію Тараса Шевченка переклали більш ніж ста мовами світу. Серед них японська, корейська, арабська і навіть міжнародна мова есперанто. Кобзареві встановлено тисячу триста вісімдесят чотири пам'ятники від Бразилії до Китаю. Два з них і в нашій республіці – у Тирасполі та Кам'янці. Ім'я Шевченка більше вісімдесяти років носить головний виш республіки – Придністровський держуніверситет.
Для мене це сильна, дуже сильна людина, яка змогла е, не здатися, яка змогла вистояти, яка змогла захопити і завоювати і е, думки, і почуття не тільки свого покоління, а й подальших поколінь. І я думаю, що ця тенденція, вона не зупиниться, і що Тарас Григорович Шевченко, про нього будуть говорити, пройде ще двісті років, а може й тисяча років, але ось такі світочі культури, не можна на його прив'язувати тільки до літератури. Його постать – це геніальна постать, яка належить всьому світу.
Тарас Шевченко був і геніальним художником, прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Художня спадщина величезна, збереглося вісімсот тридцять п'ять творів, картин, портретів, гравюр на різні теми. Ще двісті сімдесят вважаються, на жаль, втраченими. Чимало його репродукцій знаходяться і в музеї Шевченка у Тирасполі.
Ми знаємо, що Шевченко навіть винайшов тип, новий тип в гравюрі. Тобто це була, кажуть, геніальні люди, геніальні у всьому. І Шевченко був свідком такої геніальності. Тарас Григорович Шевченко є взірцем для науковців. Але на сучасному етапі ось Шевченка знімають з такого п'єдесталу, на який дивляться із придиханням, і намагаються його осучаснити, намагаються зробити його більш модерним.
Тарас Шевченко у нашій республіці, як і на великій батьківщині, українці вважають його своїм батьком. Поет ніколи не бував на наших землях, але навіки залишив свій слід в серцях придністровців. Столична школа номер одинадцять. Тут двоє новеньких учнів. Вони з України. Семикласниця Каміла з Одеси навчається вже тиждень. До нового міста та навчального закладу, каже, вже звикла.
Мне в новом классе очень нравится.
Мені в новому класі дуже подобається. Тут хороші однокласники, тут дуже цікаво. У мене все є для навчання, підручники видали.
А ще у Каміли тут з'явилися нові друзі. Однокласники зізнаються, новеньку прийняли відразу.
Мы
Ми підтримували Камілу вже з першого її дня. До нас прийшла тиждень тому. Ми подружилися, навіть гуляли після школи.
Мы встретили ее очень радушно.
Ми зустріли її дуже приязно, надали необхідну допомогу, поставилися до неї як до своєї. Труднощів не виникало ні в спілкуванні, ні в розумінні один одного. Сьогодні ще одна дівчинка з'явилася, Кіра, буде вчитися теж в нашому класі.
А це Софія, вона учениця другого класу, теж приїхала з Одеси. Найбільше дівчинці подобаються уроки малювання, а ще смачні обіди у їдальні.
У меня не было сложностей.
У мене не було труднощів. Спочатку були сумніви, але потім я вже трохи зрозуміла все. Легко мені вчитися, я ходжу в їдальню, дуже смачно.
Поповнилася дружня дитяча родина і в столичному дитсадку «Біла акація». Тут поки одна нова вихованка Ліза відвідує підготовчу групу. Завтра дошкільний заклад прийме ще одну дівчинку.
Девочка общительная.
Дівчинка товариська, відразу знайшла спільну мову з дітьми. Діти допомагають, я як вихователь теж. Освоюється потроху. Завтра чекаємо на ще одну дівчинку, готуємося до школи.
За цей період відвідувати придністровські школи виявили бажання сто вісімдесят вісім українських дітей. сто сімдесят чотири вже приступили до занять. Дитячі садки теж поповнилися шістдесятьма п'ятьма малюками. Ще шість будуть зараховані у найближчі дні. Всі діти забезпечені безкоштовним харчуванням та медобслуговуванням.
Мистецтво як ліки. В Рибниці відкрилася виставка самобутньої художниці Олени Піменової. Вона медсестра, почала писати картини лише рік тому. В художниці свій стиль на полотнах, портрети та пейзажі.
Медицина лікує тіло, а мистецтво – душу. У цьому впевнена Олена Піменова. У дитинстві вона закінчила художню школу, але все життя пропрацювала медсестрою. тридцять років відкладала свою мрію про творчість і ось рік тому взяла до рук пензлі та фарби.
Это какой-то зов души.
Це якийсь поклик душі, який виник так спонтанно – передати світові любов, добро, красу. Ми всі зібрані на образ Бога, ми всі створені творцями. Художники творять картини, музиканти творять музику. Мати, яка народила і любить своїх дітей, вона творить любов.
Надихає Олену музика Моцарта. Його сонати занурюють у особливий стан, поза часом та простором. Так описує творчий процес художниця. Вона продовжує працювати медсестрою у спортивній школі. У вільний час проходить в інтернеті майстер-класи з живопису. Іноді вигадує свою техніку.
Любимые работы – это...
Улюблена робота – це балерина, написана після народження моєї внучки Варвари. У мене виникла така ідея створити серію картин «Діти». Це була перша з цієї серії. Звичайно, коли я її писала, я весь час думала про мою онучку. Мені здається, вона зараз росте і схожа на неї.
Краєвиди, портрети, картини на біблійну тему та казкові мотиви. Чарлі Чаплін, Мадонна або ось така красуня у червоному з бурим ведмедем. В експозиції Олени Піменової понад вісімдесят картин, деякі у приватних колекціях у Польщі та Америці. Побачити роботи художниці-медика можна у Рибницькій картинній галереї до кінця квітня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.